Все про спецслужбу націоналістичного підпілля. Міський голова Івано-Франківська Руслан Марцінків презентував власну монографію «Правові засади створення та діяльності Служби безпеки ОУН». Це його кандидатська робота. Каже, тема складна, проте актуальна і сьогодні.
Тема надзвичайно така складна, надзвичайно цікава, тому що фактично, коли ти читаєш протоколи допитів Служби безпеки ОУН, ти розумієш, що за кожним допитом це є доля навіть не одної людини, а цілої родини і цілих десятків поколінь. І саме з точки зору права дуже важливо розуміти, що наша державність не є 31 рік, та що ми кажемо, що держава створена 31 рік тому. Ні, наша держава насправді має століття, і національно-визвольна боротьба триває протягом цих років.
У книзі зібрали чимало цікавих фактів про роботу спецслужби, за яким саме принципом виносилися вироки зрадникам та багато іншого.
Цікаво читати протоколи допитів. Один з протоколів допитів жителя села Підпечари, якого завербували і дали доручення пролізти в районний провід Організації українських націоналістів і дозволили вбити своїх НКВДистів. Це не був поодинокий факт, це було так і на Рогатинщині, і інших, коли для того, щоб агент зайшов в структуру ОУН, давали йому можливість вбити своїх. Тобто так ніколи не робили українці, так ніколи не робили ОУН.
Подібних досліджень дуже мало, каже директор музею визвольної боротьби Ярослав Коричук. Її виклад доступний навіть пересічному читачеві, а факти спростовують чутки та легенди щодо націоналістів.
Доволі часто там з розповідей, особливо старшого покоління, що там прийшли, вбили і так далі. Водночас на цій книзі звернуто увагу на структури і групи, які діяли під маркою українського визвольного руху, які переодягалися як українські повстанці і чинили звірства для того, щоб кидати тінь на правдивий український визвольний рух. Є також світлини у цій монографії. Тому я думаю, що вона буде цікава для широкого кола читачів, не тільки фахових істориків, дослідників і правників в тому числі, але й також для простого читача, який хоче більше пізнати історію українського визвольного руху, особливо її спецслужб, таких як Служба безпеки.
Придбати книгу можна буде у музеї визвольної боротьби та місцевих книгарнях. Кошти, виручені від продажу, спрямують на закупівлю спорядження для військовослужбовців. Аліна Кравченко, Ігор Попик, телеканал 402.